Читання урока три чотири, частина чотири. Тема уроку Джеремі Стронг «Гармидер у школі». Відкриваємо сторіночку восьму у підручнику. Джеремі Стронг працював учителем початкової школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році покинув викладання і повністю присвятив себе письменництву. Відтоді, розповідає митець, пишу книги, відвідую бібліотеки, книжкові фестивалі й школи по всій Великій Британії. І вважаю, що в мене найкраща робота. Знайдіть, будь ласка, речення про те, де говорить письменник про свою роботу і що він думає. Так, відтоді пишу книги, відвідую бібліотеки, книжкові фестивалі й школи по всій Великій Британії і вважаю, що в мене найкраща робота. Підкресліть ці речення. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага! Запишіть те, що ви запам'ятали. Зачитайте те, що ви записали. Пригадаємо з вами, що ж таке повість, прочитаємо і відтворимо навчальну одиницю. Повість – переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз двічі, що таке повість, і третій раз спробуйте відтворити з пам'яті. Пригадаємо з вами, як же ж називається повість Івана Андрусяка. Вісім днів із життя Бурундука, Хто зробить сніг, Пустуни на пароплаві. Так, вісім днів із життя Бурундука. На попередніх уроках ми з вами вчили невеличку інформацію про порівняльні звороти.
У порівняльних зворотах зіставляють, порівнюють ознаки людей, тварин, рослин, явищ природи. Як мала дитина, наче рідна мати, немов хитрий лис, неначе білі квіти, мов чорна хмара. І саме зараз ми з вами спробуємо з'єднати фразеологізм порівняння і відповідне тлумачення. Мов рукою зняло, як грім з ясного неба, як на долоні, і прочитаємо тлумачення. Добре видно, що-небудь зникло безслідно, несподівано, раптово. Мов рукою зняло, як ви думаєте, що означає? Так, що-небудь зникло безслідно, як грім з ясного неба. Так, це несподівано, раптово, як на долоні, добре видно. Сторіночка дев'ята. Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте перший раз чистомовочку повільно, як повзе в нас черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів: пінопласт, інспекторка, огрядний. Перегляньмо з вами відеофрагмент. Пінопласт – легкий пористий матеріал. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком у підручнику. Прочитаємо лексичне значення наступних слів. Інспекторка – особа, яка контролює школи, дитсадки тощо. Огрядний – товстий. Поставте відео на паузу, попрацюйте з тлумачним словничком самостійно. Два рази прочитайте лексичне значення кожного слова, а третій раз спробуйте пояснити кожне слово. Чудово! На уроці української мови Незнайко друкував текст. Прочитаємо його, подивимося, можливо, він допустив помилки, і якщо допустив помилки, то виправимо. Одразу після обіду групи почали готуватися.
Так, тут все правильно. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Так, тут у нас пропущені коми. Мотузки кома, дерево кома, дошки кома. Тому що тут у нас іде перелічення. А ми знаємо, що якщо у нас іде перелічення, то тут ми ставляємо коми. Діти зв'язували дошки докупи, відмірювали канат. Правильно, також пропущена кома. Діти зв'язували дошки докупи, кома, вимірювали канат. Вони майже закінчили, коли з'явився містер Шрапнель разом з місіс Донован, шкільною інспекторкою. Так, у слові з'явився пропущений апостроф. Ну що ж, прочитаємо з вами разом уривочок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі». Отже, ви можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно цей уривочок, а можете прочитати разом із диктором.
На плаванні ми просто ходимо на мілкому, поскаржилася Джулі. Міс Гармидер, ми могли би зайнятися чимось цікавішим. Я б хотіла, щоб ви розділилися на чотири групи та знайшли спосіб перетнути басейн, залишаючись сухими. Було знайдено чотири розв'язання басейнової проблеми. Перша група вирішила побудувати човен, скориставшись старою залізною ванною. Весла діти зробили зі шматків дерева. Друга група притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Учні планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження, сподіваючись побудувати міст із дощок. Остання група мала купу роботи. Діти робили водоступи зі шматків пінопласту, щоби надягти їх на ноги та пройти по воді. Одразу після обіду групи почали готуватися. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти зв'язували дошки докупи, відмірювали канат.
Вони майже закінчили, коли з'явився містер Шрапнель разом з місіс Донован, шкільною інспекторкою. Місіс Донован була огрядною добродійкою з червоним лицем, гучним голосом і крикливим макіяжем. Вона вирячилася на купу мотлоху коло басейну, а тоді повернулася до містера Шрапнеля. Що тут відбувається? Міс Гармидер пояснила. Ми досліджуємо проблему, як можна перетнути басейн, не намочившись. Інспекторка підняла намальовані дітьми схеми, оглянула спорядження. Як захоплююче, пробурмотіла вона й обернулася до Джулі. Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату? Я збираюся повиснути під ним, відповіла Джулі. Яка дотепна ідея! Я б навіть сказала, що це цікаво. А це що? Як воно діє? Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг, сказала Ребекка, а тоді можна буде йти. Як багато хороших ідей, сказала місіс Донован. Вона серйозно подивилася на дітей. А якби я випробувала один з винаходів, я б хотіла випробувати човен. Міс Донован відклала сумочку і почала залазити у ванну. А ви не спробуєте, містере Шрапнель? Гукнула вона до директора. А, так-так, звичайно, заявив він. Містер Шрапнель повис на канаті, який натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробування. Директор відштовхнувся ногами й перекинув їх над канатом, а тоді почав посуватися над водою. Давайте, сер, кричали хлопчики, ви можете випередити її. Містер Шрапнель почав підтягуватися з більшою силою, і тут один з коней не витримав навантаження, зісковзнув у басейн. Тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді.
«Рятуйте!» – заволав він. У відчаї директор схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрапнель схопився з такою силою, що човен перевернувся, і місіс Донован вивалилася за борт. Шкільна інспекторка викрутила рукави і повернулася до директора. «Містере Шрапнель, я давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мене тішить зміна, яка сталася в Далендонській школі. Раніше мені не подобалося сюди приходити. Тут було так нудно. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати сприятливий відгук».
Скажіть, будь ласка, як міс Гармидер запропонувала провести урок плавання? Знайдіть відповідь на це запитання у тексті і виділіть його. А який підручний матеріал знадобився дітям на цьому незвичайному уроці? Також знайдіть відповідь у тексті і виділіть. Хто неочікувано з'явився на уроці? Знайдіть у тексті і виділіть відповідь на це запитання. А як шкільна інспекторка сприйняла ідею переправитися через басейн? Виділіть відповідь на це запитання у тексті. Знайдіть і виділіть відповідь на наступне запитання. Яка прикра пригода трапилася з містером Шрапнелем і як він почувався під час переправи? Знайдіть відповідь на останнє запитання. З якими словами місіс Донован звернулася до директора і чи очікував, очікувала ти почути від інспекторки саме такий відгук про школу?
На сторіночці тринадцятій укажіть головну умову, якої мали дотриматися учні, переправляючись через басейн. Так, вони мали залишитися сухими. А як ви думаєте, чому дітям було цікаво виконувати оригінальні завдання міс Гармидер? Перегляньте невеличкий відеоматеріал та дайте відповідь на запитання. Чи важливо знати різні засоби переправи через річку або якусь іншу непрохідну місцевість?
Скажіть, будь ласка, так чи важливо знати різні засоби переправи через річку або якусь іншу непрохідну місцевість? А де можуть стати у пригоді такі знання? А що саме з переглянутого у відеофрагменті ти хотів би, хотіла б запропонувати міс Гармидер на її уроці плавання? Уявіть, що у вашому класі проходить такий урок плавання. Які запропонували б підручні матеріали для подібної переправи? А як ви думаєте, чого міг би навчитися ваш клас на такому уроці? А що необхідно врахувати під час підготовки? Порадьте друзям прочитати книгу Джеремі Стронга, продовживши речення. Обов'язково прочитайте цю книгу, тому що і продовжіть це речення. Чудова робота!